п'ятнадцять хвилин у нас є. Давай.
Я добре розумію, куди йду, чого хочу, маю ціль, але разом з тим маю в оточенні дуже класних людей, науковців, освітян, педагогів, практиків. Я, ну, також пишаюся цим гоноровим товариством, але вони не сприймають мою ідею. І от як ви казали, дивитися закоханими очима, далеко не закохані, а зовсім протилежні. Тобто, як, можливо, ну, ви як КВНщик зможете допомогти, можливо, якісь є лайфха-, лайфхаки, да? Якісь е, речі, якими можна заперечувати те, коли тобі кажуть, що ти не туди йдеш, що ти вляпалася, що з тобою сталося. В тебе є проблеми сьогодні, і ти е, не хочеш багато щось пояснювати, і взагалі не хочеш пояснювати, ти нікому нічого не винен. У мене е, така ключова фраза закралася в голові, що колись її сказав Скрипець, і Таня повторює Тирон теж дуже часто, що більшість людей нічого не досягне в своєму житті, ем, адже ми всі свої, свій час, свою енергію, сили витрачаємо на досягнення цілей інших людей. І це мене мотивує найбільше, щоб я не реалізовувала себе на досягнення цілей інших людей, маю свою ціль. І дуже важко, коли ти не можеш долучити до цього тих людей, котрі з тобою, і ти не хочеш свого життя їх викидати. Мабуть, це той камінь, який мене тягне на дно. Якісь, якісь лайфхаки.
Відпусти цей камінь. Відпусти. Немає лайфхаків.
Шукай нових.
Я не пам'ятаю, на якому навчанні Іван Васильович питав, чи можна курку перетворити на орла. І то, і то птахи. Чи можна перетворити на орла курку? Ніякий тренінг, ніякий лайфхак не, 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 не зробить з курки орла. А тобі потрібно п'ять орлів. Тань, ой, Тань, вибач, Тоня. Тобі треба п'ять орлів. Ти до цього, ну вибач, я такими, ну, хоч поняттями може бути тобі яскравіше. А, а ти в курятнику. Їх багато, цих кур. Їх так багато, на кожній жердинці є. І такі, і такі, і такі, і, і, і професора навіть. Вони з медалями такі, там заслужена курка, несучка така, а та сучка, а та несучка. Вони всі такі цікаві, але вони курки, тобі треба орлів. Тобі, щоб знайти орлів, то так треба виходити з курятника і шукати орлів. От і все. Не...
Або знайти п'ять бойових петухів.
Да.
Нормально.
Ну, я, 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 я не хотів би, щоб ви якось сприйняли це, як просто це яскравий образ, ти не можеш пере, перевиходити. Ти можеш навіть її підстригти як орла. Ну, можна курку підстригти так, щоб була дуже схожа на орла.
І навіть написати на ній, що це.
Її можна прямо, от, не знаю, от посадити рядом з орлами, знаєте, там, підфотошопити якісь там фільтри накласти. Але це про що ще раз говорить? Наш бізнес, давайте запишіть собі, бо, бо ви це чуєте, але, на жаль, ви не, не чуєте. Чуєте і не чуєте, так? Наш бізнес, великими літерами пишіть, це не бізнес перевиховання. Це бізнес пошуку. Ми шукаємо людей з потенціалом, які будуть дивитися закоханими очима на ідею поліса, мережевого маркетингу, ідею квадранта, ідею розвитку, роботи над собою, ідеї допомоги іншим людям. Це бізнес пошуку. До речі, цю фразу колись в дві тисячі восьмому році мені озвучила вперше, не мені особисто, а будучи на ел ес один серед ста двадцяти співробітників компанії Євролайф, будучи вже майже дев'ять чи десять місяців в бізнесі, Соколовська Катерина, шістнадцятий рівень компанії Євролайф і Юлайф, сказала: наш бізнес – це не бізнес перевиховання, ну, російською, не бізнес перевоспитання, це бізнес поиск. Шукайте і знайдете. Да, Петро?
З цього приводу запитання, але трошки іншим чином. Чи є приклади, де курка сама з себе зробила орла?
Бо вона орел. Вона одразу була орлом. Просто спочатку, спочатку росла в курятнику, знаєш, росла в курятнику і вважала, що вона курка. А коли побачила можливість, перспективу і зрозуміла, хто вона є насправді. І дуже швидко з цього курятника вилетіла. Ну це, от, ну, це, мабуть, той приклад тих людей, кому не вдалося за собою повести близьке оточення, яке на той момент було таким. Так, на жаль. Да. А, а вибач, закриємо цю тему. А будеш чіплятися за них, вони переможуть. Вони переможуть, вони тебе затягнуть, як гірі, вони тебе закриють курятник і все. І виключать світло.
Я можу, я можу ще додати, можна?
Да.
Додам. Дивись, вони не підприємці і вони ніколи не стануть такими. І тобі треба це розуміти.
У них цінності інші, так, цінності інші.
Розумієш? Це і, да, і це і цінності, це мислення, все інше. Задам тобі запитання. Ти відчуваєш, що ти сильніша, розумніша за них? Скажи.
Я це знаю.
Ти це знаєш?
Не, не, не всі, звичайно, але я знаю своє місце, свою ціну.
Ну от супер, дивись.
Свій вірніше.
Я от зараз була на жіночому форумі, і, ну, хто виступає? Коучі. І теж цікава думка. Якщо ти знаєш, що ти сама розумна в кімнаті, тобі терміново треба вийти з кімнати.
І зайди в нову кімнату, де твоя буде точка дотику. От у мене буквально три місяці назад була така кімната. Нас запросили на закритий захід, це були найкращі підприємці двадцять п'ятого року. Це Василь Данилець, це власники «Аврора». Тобто це було нагородження кращих підприємців по обсягам, по продажам, по масштабуванню. І коли я зайшла в цю кімнату, я Ігорю кажу: слухай, мені якось тут, ну, ось так. Він каже: заспокойся, у тебе сукня півтори тисячі євро, на тобі годинник десять тисяч євро, ти там взуття, ти на крутій тачці приїхала, заспокойся. Але я по тілу відчула, що мені якось, знаєте, є куди рости, до кого рости. І я дуже рада, що я попала в таке оточення людей, от в ту кімнату, де я можу зростати. І так само ви сьогодні попали в таку кімнату, де ви зростаєте, де ви рухаєтеся вперед. Тому що ми разом в цій кімнаті, розумієш? Тому просто виходь з цієї кімнати.
Класно.
А в мене питання до Алли, от якраз до вас. Е, от ви дуже швидко рухалися по кар'єрі, да, і е, швидкі результати. За чотири там, з половиною роки, да, закрили, закрили співвласника. Скажіть, будь ласка, яке це було оточення? Що ви їм казали? Яку кількість зустрічей ви взагалі проводили, щоб, ну, досягти оцих результатів? Е, яка у вас була, які там цінності, що вас саме торкнуло таке, що, що, що от вас поперло робити одразу такі величезні?
Я хотіла заробляти. Все, більше нічого.
А ну нічого, трошки питання.
Я... Питання таке, що мене торкнуло, щоб я, що я швидко рухалася по кар'єрі і яке було оточення.
І що казали тим людям, які, ну, робили круті результати? Бо я ж розумію, що це люди, які робили, напевно, в перший місяць, там, наприклад, там триста одиниць після семінару, тобто як включити, які слова там підібрати, щоб дійсно люди робили цей результат.
Не переживайте за ці слова, я трошки зекономлю час, вибач, Ал, у вас є завжди керівники вищестоящі, які підкажуть, вони відчують, ваші директори шості, ваші восьмі, вони відчують, як підтримати, як, які слова сказати новим людям, які там роблять якийсь результат. Все це ми вміємо робити, не переживайте. Ви зараз забезпечте доставку цих людей в вашу команду. Давайте будемо, мабуть, да, виходити вже на цю.
Ну і тут повинна бути ваша мотивація. Я на три роки залишила все, що я там мріяла, хотіла, відпочинки, не знаю, Новий рік, все. Тобто я кожного дня просто працювала по дев'ять, по десять годин, все. Не було у мене там достойного оточення або багатих людей, це просто були звичайні люди, але моє було рішення і велика активність. Я і вночі працювала, я заяви заповнювала в офісі вночі.
Угу. Дякую.
Призвала себе в армію.
Да, це,
Призвала себе в
Била,
це...
армію.
била, била, дивіться, би, да, би, била в одну точку, поняли?
Або по-іншому, на заробітки поїхав. От люди виїжджають за кордон.
Била в одну точку. І все, і, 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 і воно все дало, дало свої плоди. Так само і вам.
Дивіться.
Тільки почнете це робити, побачите, що буде, буде результат.
Свята, останнє питання. Давай.
Да, а, дивіться, в кожного в команді, да, ну, напевно, виникали якісь конфліктні ситуації, так? Тобто, як ви працювали з конфліктом, ну, якщо вони, звісно, були, і як створювали